Слава Богу, браті і сестри. Читаю із книги Об'явлення останній розділ, 20 і 21 вірші. Той, хто свідкує, говорить оце. Так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. У післанні до римлян є написані такі слова. Шостий розділ буде сказано так. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашому. Два рази я прочитав слова, які говорять про те, що Ісус є Господь, Пан. В цьому ж післанні до римлян апостол Павло говорить: нехай гріх не панує в смертельному тілі вашому. Оказується, що ще є хтось, хто претендує на нас і хоче бути паном. Пояснюючи цю залежність гріховну людини, апостол каже, що ми були продані гріху в наших прабатьках. І гріх війшов в середовище людське. І змінена була повністю наша природа. Бог створив людину безсмертною, як сам є безсмертний, але через гріхопадіння у життя людини війшла смерть, війшли хвороби, війшло все те є зло, яке проявляється в нас.
І ми попали під владу гріха. Гріх почав царювати і панувати, і людина стала заложником цієї гріховної системи, маючи бажання звільнитися від цього, не маючи для цього, ну, потрібного або потрібної помочі, або засобів, сама людина оказалася заложником. Через те посланий був від Бога на землю Божий Син в подобі плоті гріховної, щоб покарати гріх плоті, щоб вернути нас назад в лоно свого Отця. Але вже треба було це звершити через смерть. Що ми сьогодні у днівному зібранні видимими знаками через ломання хліба і кров або вино доказували, свідкували. Кому ми свідкували? Ми свідкували духовному світу, ми свідкували перед людьми і ми свідкували самому собі, що Христос помер за гріхи наші. Алілуя! І воскрес для оправдання нашого. І в ньому ми маємо всі багатства, які Бог йому дав. Бог сказав: сиди праворуч мене, бо по правиці моїй до тих пір на престолі слави, поки я покладу під ніжком твоїх ніг всіх твоїх ворогів. Останній ворог знищиться – смерть. Браті і сестри, відкрилася дорога вибавлення, темниця відкрилася, бо він про себе так свідкував, що я прийшов відкрити темницю. Отим, хто у ув'язненні знаходиться, дати свобідний вихід. Це через віру в Ісуса Христа. І тому Він є Господь, Він є Пан. Для кого Пан? Для тих, хто прийняли Його в своє життя і в своє серце через покаяння в гріхах. І Він вселився в наші серця через віру. І Духа Свого, сьогодні хтось нагадував з братів, уже це цитував, або любов свою, будемо казати, вилив через Духа Святого. Нам брат говорив про 14 розділу, деякі слова 13 розділу, а там ще є 12 розділу, перше післання до Коринтян, воно ці розділи поєднані. 12, 14 і всередині вставлений оцей, як казав брат Ігор, гімн любові. Там не стояло питання, я не думаю, що він вів цю для нас тему, що не обов'язково ревнувати про дари, а наоборот. Ревнуючи про дари, ми маємо наповнитися Божою любов'ю, щоб це служіння було збудовою для всіх.
і для слави Божої. Господь то Ісус Христос. Йому дана всяка влада. Коли Він відходив від землі, Він сказав: мені дана всяка влада на небі і на землі. А для учнів сказав велике доручення: ідіть по цілому світу і проповідуйте добру новину для всього людства. Хто буде вірувати і охриститься, буде спасенний. Хто не буде вірувати, він буде засуджений, а увірувавших будуть супроводжувати ознаки оці. І Марка, 16 розділ, там перераховуються ці ознаки. Там буде прояв сили Божої, ознак, там буде прославлення Божого імені і говорення на іншій мові. Це як ознаменування того, що Дух Святий сходить на людину. Там буде, браття, сестри, навіть і мученичество, і Бог показав, що я буду з вами до кінця віку, і все це з любові до нашого Господа. Ми з вами ходимо в це зібрання, я так думаю, або я хочу так думати. Не з того, що ми боїмося тільки одного, аби Бог не покарав нас адом. Я не думаю. Бог нас покликав своєю любов'ю. Він торкнувся нашого серця. Ми зрозуміли, що ми грішники. І ми закричали: «Порятуй мене, Господи!» І коли ця любов в серце наше влилася, ми сьогодні тут. Ми несемо для Господа жертву нашу спільноти. Ми ходимо в зібрання для того, щоб навчатися і прославляти Боже ім'я. Хвала Йому! Ще багато людей не знає, дуже багато. Великий відсоток людей, які живуть на планеті Земля, не знають Божої любові. Ну і де вони її можуть побачити, цю Божу любов? Як не в церкві. А в церкву їм треба прийти, браття, сестри. А от дивлячись на наше життя, змінене життя, і бачачи наше відношення до цих людей, і наше свідоцтво життям нашим, і проповіді Євангелія, люди знаходять дорогу до Ісуса Христа. Ідіть їх навчіть, або зробіть їх учнями, так перевод каже. Зробіть їх учнями. Треба показати. І наші предшественники, починаючи з апостолів, вони пішли по цілому світу. І хтось із учнів апостолів дійшов аж до наших країв, хтось до окраїн землі дійшов, далі вже немає цивілізації життя, і донесена Євангелія. Браття, сестри, Злиття Святого Духа на церкву. Сьогодні, ну, таке питання риторичне навіть стоїть у багатьох деномінаціях. Потрібно це, не потрібно це, це апостолам було, чи це сьогоднішнього часу. Ми певно знаємо, бо ми пережили це на собі, що по сьогоднішній день Бог виливає на спрагнених Духа Святого. Алілуя! Це не обов'язково, знаєте, ну, як сказати, я б не хотів би широко в цьому розказувати, але ми бачимо з нашими братами дуже часто, я так скажу обережно, дуже часто, більше, менше, але Господь хрестить Духом Святим. Ти можеш це отримати прямо сьогодні, в цьому зібранні. Підніми твій голос до неба і скажи: Господи, я прагну цього, я хочу цього, я не можу без цього. Коли до такого стану душа наша доходить, Господь виходить на цей зов. Звичайно, молитви ми робимо, і як брат нагадував, недавно ми робили таку загальну молитву. Ну, це не є, як би сказати, закінчено. Буде так продовжуватися, люди отримують, люди свідкують, що вони почули свідоцтво від когось, чи свідоцтво десь навіть по ефіру, і схиляли коліна і получали Духа Святого. Дітки маленькі отримують хрещення Святим Духом. Важна якраз ця справа в тому, щоб Дух Святий нас переміняв в образ Ісуса Христа, щоб ми ставали Йому рабами праведності, а Він нашим паном ставав. 12 розділ Післання до Коринтян, 3 вірш каже, що ніхто, промовляючи Духом Божим, хто говорить Духом Божим, не скаже прокляття на тему на Ісуса, і ніхто не назве Ісуса Господом, Паном своїм, як тільки Духом Святим. Коли Він вселяється в наше серце, ми починаємо викликувати Авва Отче. І написано, цей самий Дух, 8 розділ Римлян це говорить, свідкує з нашим Духом, що ми є діти Божі. А як діти – наслідники. Ми не тільки громадяни небесні, а ми наслідники того, що Отець завіщав Синові. І він казав, я завіщаю вам, як завіщав мій Отець, царство. А для апостолів там окрема є ще стаття виражена, що ви будете сидіти на 12 престолах і судити 12 колін Ізраїлевих. Я задам питання, хто є твій пан? Я говорю до цього зібрання, собі кажу, до ефіру кажу людей, які слухають. Хто є твій Господь? Малахія каже, якщо я є батько, То де шанування до мене? А якщо я є Господь твій пан, то де благоговіння переді мною? Браття, сестри, це теж показує, перед ким ми ходимо, на чий авторитет ми працюємо. Чуєте? На чий авторитет? Ви знаєте, тих рабів, недавно була в нас проповідь, що Бог дав одному, другому і третьому. І один працював, другий працював на пана, а третій сказав: я тебе знаю, хто ти є, на тобі твоє. Такі слова почув, киньте його туди, темряву зовнішню. На кого працюємо ми? На чий авторитет? Якщо пан Господь, браття, сестри, ми повинні, так як Він себе віддав за нас, отак віддавати наше життя на служіння Йому для Його слави. Тоді ми будемо мати радість від того, що ми Йому служимо, і ми почуємо слова, такі хочу, дуже хочемо їх почути, коли ми прийдемо туди до воріт Його царства, і Він вийде на зустріч і скаже: добрий і вірний раб. Ти мені був вірний в маленькому, я тебе кличу до свого царства. Ісус Господь є Бог і життя вічне в ньому. Так каже апостол Іван в своїх соборних посланнях. Ісус Господь то є Бог. Багато людей кажуть, Ісус Господь то є архангел. Ну, є такі вчення. Ісус Господь то є Бог. Бог, який створив все, в якого є влада і сила, в якого є безсмертя, який на престолі слави. І останні слова: ось незабаром іду. Ми його чекаємо приходу, браття, сестри. Ми чекаємо його приходу. Давайте ми так поставимо питання. Якщо ми чекаємо приходу, то Петро, наш брат, апостол, казав, то якими повинно бути нам у святому життю і в побожності? Які ми маємо бути? Ми маємо з'явитися перед Ним неоскверненими і неопороченими в цьому світі, тобто святими, такими, як Він нас зробив, своєю жертвою, своїм воскресінням і присутністю свого Духа в нашому серці. Хай благословить нас Бог такими явитися перед Ним. Давайте встанемо на наші ноги. Є тут записки, це просьби народа Божого. Хто з вас хоче приєднатися? Є багато людей, бажаючих приєднатися до цих потреб, щоб Господь вислухав ваші потреби. Хай почує вас Господь. Якщо в нашому зборі є людина, яка хотіла б сьогодні стати громадянином Божого Царства, прийняти Ісуса Христа в своє серце і назвати Його своїм Паном, людина, яка хотіла б, щоб Дух Святий наповнив її серце, щоб вона викликала «Авва, Отче», є добрий час. Сьогодні в цьому зібранні призвати ім'я Господа Ісуса Христа. Якщо ви хочете, щоб церква з вас помолилася, ви можете прийти сюди допереду. Отак, як ми зараз стоїмо.
Або якщо ви вагаєтеся сьогодні ще це зробити, то подумайте, ні хвилинки вагання не було в Ісуса Христа, коли йому положили на плечі хрест, і Він знав, що Він йшов на смерть заради викуплення нашої безсмертної душі. Хай це вагання порушиться тим, що ви віддасте себе на служіння Богу, і сила Божа зробить те, що ви станете новою людиною, громадянином Божого Царства. Прихиляємо коліна, дякуємо Богу за це служіння, славимо Його ім'я. Віра.